Будемо говорити сьогодні з моїм колегою по парламенту восьмого скликання, екс-спецпризначенцем, екс-військовим Збройних сил України Ігорем Лапіним. Ігор, вітаю!
Слава Україні!
Героям слава! Щиро радий бачити тебе. Ігоре, дивись, якщо коротко запитати, а що зараз відбувається на фронті?
Навзаєм.
Тому що, ну, наприклад, головком Сирський каже, оточення велике. Виходить Костянтин Машовець, який один з найкращих експертів, і каже, ну, по-перше, ви спочатку скажіть, скільки там в тому оточенні, для початку, а по-друге, там не зовсім і оточення. І це так добре, як багато хто б хотів. Тому, може, досить цих реляцій, що відбувається на фронті, справді, і чому у нас постійно є в заявах, я чую ж це, і ти, мабуть, чуєш в вечірніх відосиках або гундосиках про те, що звільнили отаке селище, звільнили таке селище. Але те, про що розповідають побратими, що відбувається в Куп'янську, під Покровськом, в інших напрямках, взагалі тиша. Так що у нас на фронті зараз?
Дивись, ну, справа в тому, що тут, <laughs> блін, щоб коротко сказати, навіть не знаю. Ну, давай так, по порядку. Отже, я пригадую історію, коли на Добропільському напрямку росіяни зайшли в тил, велика кількість росіян зайшла в тил фактично наших позицій, там накопичилась і була дуже серйозна загроза. Ми говоримо зараз про Добропільський напрямок, ті, так би мовити, заяча голова, заячі вуха, як там нам розповідали і так далі. Я в свій час про це трішечки так сказав, щоб не палити, як то кажуть, контору. Мені прилетіло. Прилетіло багато хто знайомих, до речі, знайомих офіцерів, ну, скажімо так, вищого трохи звена, тої ланки, і кажуть, так і та, ти, ти не розумієш, та там десять обморочних росіян проскочили з тими ганчірками, сфоткали, зараз ми їх там тра-та-та утилізуємо і так далі. Ну, кажу, ну окей, кажу, я ж там вже ж сильно не напрягаю, там Сирського не часто згадую. Ну, кажу, побачимо. І тут, значить, корпус ен ге у Азов, значить, все, там, Добропільський напрямок, заячі вуха обрізали, голову в оточення взяли, більше тисячі знищили, там вже, вже декілька тисяч виходить знищених в тому, в тих заячій голові з тими заячими вухами. Ну, і я цю беру інформацію і скидую тим, хто мені дзвонив. Кажу, це ви говорили мені про десять росіян, а я був як ідіот у ваших очах. Ні, ну ти ж розумієш, там то сьо, кажу, ну ви, кажу, мужики, говорю, ну ми ж вроді би з вами не вчорашні, разом воювали, ну ви, кажу, мені ж просто на голову не надягайте. До чого я це все веду? Є таке поняття, що дуже страшним бічом в нашій армії заради збереження посади є хреновий звіт. Хреновий звіт, який просто не дається. І це вводить в оману вище керівництво. Чи це є часте явище в зе ес у? Не знаю, я не буду цього коментувати, але те, що іноді кажуть пацанам, ідіть туди на ті позиції, там тільки наші, там вже немає ворога, і вони йдуть, а там виявляється вже декілька тижнів, як там давно та позиція не наша.
Оце є проблема. Проблема звітів заради того, що ай, нас скоро міняють, а нові прийдуть, хай розмахуються. І таке теж є. Ну, давайте говорити відверто, армія ж вона ж у нас не з космоса сформувалася. Але чому я згадав цю історію? Нещодавно ви, вийшла у Фейсбуці допис на сторінці Генштабу, що типа так і так, провели, проаналізували, от звернули увагу, там ми там сто сімдесят кілометрів е, звільнили, і вже про тих сто сімдесят кілометрів і Трампу доповідають, вже цілий тиждень вони говорять про ті е, кілометри, які звільнили наші хлопці. Ну, одні й ті самі кілометри, ви ж розумієте, да? От. Але декілька населених ключових позицій, населених пунктів дійсно взяли, і оперативне оточення у тої заячої голови з вухами дійсно має місце. А я пишу, зверніть увагу на Удачне. Бо в Удачне, якщо росіяни його віджимають в нас повністю, то логістика Дніпро-Покровськ буде пробиватися наглухо. І ми тоді запаримося камишами і огородами возити все, що треба в Покровськ. Давайте не забувати, навколо Покровська більше ста тисяч росіян сидить, а всередині в Покровську наших теж там немало сидить. І якщо логістику перебити, ну, якщо на це не звертати увагу, ти не повіриш.
І як відреагували, вибач, як відреагували на цей коментар в Генштабі?
Мій коментар пропав. Я ж така зараза, я взяв ще раз написав і зробив скріншот. Ну, що мені ще робити? Я взяв, зробив скріншот, ну, думаю, попробуйте но ще раз удаліть, то вже тоді вийду в публічну площину. Чесно скажу, сьогодні не перевіряв. Ну, не було просто фізично коли це перевірити, от, але зайду, перевірю обов'язково там, де я той підпис ставив, і скріншот того, тої доповіді знайду і перевірю. Якщо знову пропало, ну, тоді будемо мати про що поговорити на наступний раз. <laughs> Так, ну, але дивися, справа в тому, що на фронті дійсно реально важка ситуація, і ти знаєш. Тобто, фактично, другий ешелон, проблеми відсутності другого ешелону оборони, я говорив тоді, коли е, декілька переляканих росіян зайшли зі своєю ганчіркою в Дніпропетровську область і сфоткалися. І мені сказали, ну слухай, ну їх там реально там відділення якесь там прорвалося, сфоткалося, і ми їх вже там еф пі вішками добили. Я кажу, пацани, ви розумієте, що вони фоткалися в пустих окопах зе ес у, другого ешелону. Тобто, якщо в нас перший ешелон побудований по принципам ропів, вопів і там ЕСПшок, і є між ними дзюрки, через які росіяни можуть маленькими групами просачуватись і в тилу накопичуватись, то в тилу має працювати другий ешелон, який не дасть навіть можливості комусь там накопичитися. Ну, правда? Так само мають працювати е, там е, мобільні групи, які чистять е, між першим і другим ешелоном все, що тільки можна почистити, щоб там ворог ніде там не сховався в хатах і не забіжав.
І я тоді на це звернув увагу, що другого ешелону то я не бачу. Окопи то пусті. А пам'ятаєш історію, коли було таке, що росіяни прям займали наші позиції і відео викладували, що на позиціях нікого нема. І я теж розумію, що нехватка особового складу в окопах і немає, і відсутність суцільної лінії оборони в цій ситуації, ну вона грає геть не на руку захисникам, які сидять на ВОПі. Ну ти уявляєш, там сидять пацани, допустим, там на СПшках, на взводному опорному пункті, а в них ззаді накопичилася рота, ну блін, ну. І як воювати на триста шістдесят градусів, і потім знову скидувати дронами Б К, воду, медицину і не знати, як евакуювати пацанів, якщо поранені. Ну тобто це повний бред. І от, як коли мене питають, а як зараз на фронті, кажу, я от недавно дивився програму на цензурі в Юрія Бутусова, е, на цензурі, е, про те, як наших е, декілька військовослужбовців тримали на опорнику сто шістдесят, по-моєму, три чи сто сімдесят три дні. Справа в тому, що в мене є побратим, яким ми товаришуємо. Ну, знаєш, я дуже люблю ножі. От, ну, в мене є така хвороба, от я собі там, от мені треба от такий ножик, а от такий ножик і так далі. У мене є побратим, він ножовий мастер, Саша Крашемінський. До речі, він цього. В Льоші Петрова десь там певний період часу були разом вони. От, так от, до чого я це все розказую? А він каже, та це мій друг, <laughs> який ото вийшов, з ним зв'язок пропав ще навесні, і ото він вийшов, я був в шокові. Розумієш? То як діла на фронті? Ну, якщо пацани безвилазно, без ротації сто шістдесят днів сидять на точці, то, чесно кажучи, я можу тільки запитатися в президента Зеленського, який з трибуни парламенту на голубому глазу своїм ротом брехливим розповідав, що наші бійці заслуговують, ні, ні, не на дембіль, дембіля не буде, на достойну ротацію. То це, курва, достойна ротація? Ну, от, коротко я тобі сказав, а ти питаєш, як діла на фронті. Любу точку береш і такого можна на, на, нагородити і так далі. Але саме головне, фронт не завдяки тим ушльопкам, а всупереч їм. Фронт і Збройні сили тримаються. Лінія фронту не луськає. Якщо подивитися на загальну картину і проаналізувати останній період, то як би тяжко не було там, Серебрянське лісництво, ми знаємо, там проблеми. Куп'янськ, вони рвуться до Куп'янськ-Вузловий, простий Куп'янськ їм півбіди, їм треба Куп'янськ-Вузловий. Ми це все обговорюємо кожного разу, як тільки мене питають, кажу, на що звертати увагу. Їм треба Куп'янськ-Вузловий. Якщо вони його беруть, тоді в нас буде проблема. Туди ще далеко йти, але вже треба працювати. Треба працювати в тому напрямку. А так виходить, у нас зараз створюється новий від е, військ, е, штурмові війська.
Ну, типу, якби я пригадую історію, що мені колись розповідали друзі з верхніх штабів, що є така ідея, щоб в кожної бригади був, умовно кажучи, свій штурмовий батальйон. Для от таких от, ну, місцевих локальних пожаротушень, якщо десь якісь там історії, або треба щось штурманути, щоб вони відійшли, а потім піхота там закопалася і сиділа. Тобто була така ідея. Ну окей, але чи добре робити окремий рід військ? Ну, про це мають сказати фахівці. Я ж можу розмірковувати з точки зору комбат, ну, максимум комбриг. Чи варто робити новий рід військ з повною вертикаллю штабів і всього іншого управління, таким чином задіюючи в цьому управлінні хрен знає скільки народу? Ну, не знаю. Для мене це зараз дуже дискусійне питання. Тому от, ну, от, ну, от так от я от про, про фронт, про, якщо коротко. Якщо треба щось більш детально, відкриваємо тоді карту, будемо якусь точку аналізувати. Але ще раз наголошую, мій,
Я думаю, що у людей є діпстейт у всіх, детально зможуть подивитися.
а, мій, мій, мій аналіз завжди ґрунтується на дуже обмеженій кількості інформації, просто ті інформації, яка є в відкритих засобах масової інформації, ну, в відкритих джерелах. Але будь-яку ситуацію, щоб проаналізувати добре, то треба мати розуміння розвідки, мати більше інформації про супротивника, про базування, дивитися на ту карту з точки зору висот, позицій, орієнтирів і саме головне – сил і засобів. А от з цим у нас, ну, геморой.
Поговоримо. Поговоримо. Але дивись, от тут я за що тобі вдячний, що ти якраз оперуєш даними, які є в відкритих джерелах, тому що, спілкуючись з нашими побратимами, ми знаємо трохи більше, ніж, мабуть, навіть треба, і дещо не треба розповідати. От мені, наприклад, на днях відосик надіслали і показали, що знищили на землі, на землі. Я кажу, о, можна викласти? Говорять, ні, ти що, будуть розуміти, звідки, там же все буде, там все зрозуміло, яка територія, звідки, що. Я говорю, все зрозумів, не можна. Зараз знову дещо показали, знову не можна. І я розумію, і за, в мені завжди бореться інформаційний, який хоче показати людям, щоб в них були причини для мотивації, для гордості за наших бійців. Тому що те, що вони роблять, це неймовірно, це справді неймовірно. А, а інше не можна, тому що викриваємо засоби, викриваємо, як проведена операція, звідки був підльот, що робили, якими засобами. Ну, тому просто можу сказати, є причина пишатися нашими воїнами неодноразово. Тому пишаємось Збройними силами, допомагаємо Збройним силам, доєднуємось до Збройних сил і підтримуємо ЗСУ, і донатимо на ЗСУ. І все буде Україна.
Хочу, хочу поділитися однією історією, якраз от цей приклад, який ти кажеш, коли багато знаєш, але, <laughs> але як собака Павлова сказати не можеш. Е, мій батальйон, коли зайняв відповідні позиції, ми змінили частково е, підрозділи тридцятої бригади і двадцять четвірки. Ну, типу, зайшли на певні позиції, мій батальйон закрив певну ділянку фронту.
Ну, значить, а ту ділянку фронту постійно кошмарила сушка. От вона просто при, приїжджала, ну, російський літак, от він приїжджав, бомбився і уїжджав. От приїжджав, бомбився і уїжджав. І тут ми заходимо на цю позицію, а в мене був солдат. Не буду навіть казати <laughs> позивний, <laughs> бо, бо розкажу маленький секрет. От. Коротше, був солдат, який дуже мріяв підбити російський літак. Ну, але він проштрафився. Ну і згідно правил, якщо проштрафився, то треба ж його покарати, да, там, задути, <laughs> щоб, щоб взяли аналізи. Ну, знаєш, як буває, як, як то буває. Вот. Але він на позиції, я ж не можу його там, ну, покарати. Хоча знаю, що він десь гад знайшов і проштрафився. <laughs> Кажу, значить, гад, якщо ти мені не підіб'єш ту сушку, яка кошмарить пацанів перед нами, я не знаю, що я з тобою зроблю. От хай ну тільки тебе поміняю з позиції. І, значить, на ранок летить сушка, <laughs> а він ще погано себе трохи почуває. От, а старший на тій позиції був такий Паша, е, який тридцять три роки відсидів у в'язниці до війни. О. І він за ту позицію відпіча, відповідав на позиції «Сокол». І, значить, і кричить тому проштрафившемуся, бачиш, каже, вали його! І хлопець перший раз з П З Р К ігла піднімає те П З Р К і валить сушку російську. Блін, до мене тут делегації приїжджають, ніфіга сі, каже, спецназ приїхав. В перші сутки завалили сушку, за якою ми полювали там чуть ли не місяць. Та ви вообще боги, але, каже, пацани, розказувати не можна, що то ви. Ну, вони знали, що я ж, типу, якби командир батальйону, публічна особа, тут в Фейсбуці є, вся фігня є. Не кажіть, ми скажемо, що то там хтось другий підбив, там, щоб росіяни не знали, що сюди зайшов такий спецназ. <laughs> Тобто це історія, там, коли ти багато знаєш, але мало, але мало можеш розказати. Але щоб на гарній ноті закінчити цю історію, виходить той боєць з позиції, кажу, ну дивися, кажу, за те, що ти проштрафився, я з тебе маю зняти бойову сотку.
Але
Але ти підбив сушку, я тобі маю виписати премію шістдесят тисяч. Тому ти мені, в принципі, должен ще одну сушку.
це добра історія. Дай Боже, що побільше історій з таким позитивним фіналом.
Да, добра історія. Да.
Друзі, ви дивитесь цей ефір, не забувайте, будь ласка, підписуватись. Це важливо. Ваша підтримка потрібна каналу. Тому реагуйте, поставте вподобайку. Я сподіваюся, що ви розумієте, наскільки це потрібно, і не забувайте це робити. А ми співпрацюємо з алгоритмом YouTube. Тому зараз поставте вподобайку, допоможіть каналу, підпишіться, будете завжди в курсі всіх подій, новин, а, прокоментуйте, напишіть, що ви думаєте з цього приводу, і напишіть, звідки ви дивитесь, куди вас закинула доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Напишіть місто, селище, країну, континент, область, ну або район. Пишіть, це важливо. Ми завжди вивчаємо географію наших глядачів. Напишіть свої думки з цього приводу і, будь ласка, не забудьте поширити відео. Це важливо, тому що інформація – це зброя, інформаційна зброя. Протидіємо російської дезінформації і локшині, яку намагаються повісити вам на вуха. Розповсюджуйте інформацію і будемо нам всім краще.
Ігоре, дивись, а, поки війна триває і її кінця ніхто не бачить, все одне проходить опитування, хтось готується до виборів, хтось не розуміє, що якщо не готуватися до війни, то і виборів не буде. Якщо не розуміти, що всі, всі сили і всі ресурси спрямовувати на Збройні Сили України, на Сили оборони України, то ми не отримаємо бажаний результат. Але все одне проводяться соцопитування. Останні рейтинги показали, що на виборах президента, якби ті відбулися найближчим часом, ситуація така. В першому турі виграє Зеленський, там в нього двадцять дев'ять і два відсотки, далі Валерій Залужний двадцять шість і шість відсотків, а от далі найцікавіше. У другому турі з неймовірним розривом, дуже схожим на те, що відбулося в дві тисячі дев'ятнадцятому році, виграє Валерій Залужний. Окрім того, українці вже показали, що не тільки а, в президентах вони хочуть змін. От що ми зараз бачимо, а я трохи інакше, от так покажу. А, дивись, значить, розповідаю, я кажу, докладаю ротом. Серед тих, хто би сьогодні проголосував на виборах за парламент, тридцять один і вісім десятих опитаних віддали би свої голоси за блок Валерія Залужного. Далі йде дев'ятнадцять і один блок Володимира Зеленського, вісім і два блок Петра Порошенка, сім і вісім блок Кирила Буданова, сім і чотири блок Андрія Білецького, це третій О Ш Б, чотири і вісім блок Дмитра Разумкова, три і вісім блок Дмитра Прокопенка, це е, Нацгвардія Азов, три і сім блок Юлії Тимошенко, блок Сергія Притули три і п'ять, блок партії Свободи один і дев'ять, один і вісім блок Віталія Кличка і блок Юрія Бойка один і сім. Десь чотири з половиною відсотки це інші партії, блоки та ті, хто не визначились. Тож ми бачимо, що ну, знову тут партія а, Валерія Залужного з великим відривом лідирує. Але найцікавіше не це. Я поговорив з деякими експертами, кажу, ну ми ж розуміємо, що як тільки війна закінчиться, залежить від якого, е, з яким результатом, що, як, або там пауза, неважливо, все це буде по-іншому. Взагалі переграються всі рейтинги. Але вони кажуть, найважливіше не це. Якщо Зеленський заходить, як би не закінчилась війна, якщо Зеленський заходить як президент, то так, може його партія що щось візьме, і це поки не відкрили рота всі, хто все що знають, на телебаченні.
Ну, поки ми, поки ми з тобою мовчимо.
Але якщо, да, але як, як тільки він не президент, то вони беруть не дев'ятнадцять відсотків, а на рівні два і чотири, три і сім.
Чотири.
два і чотири, три і сім. Миттєво. Все. А якщо врахувати, що не буде ще й адмінресурсу, то, <clears throat> то може зовсім інші цифри бути. І от дивлячись на все це, А, скажи мені, будь ласка, які думки в тебе з цього приводу і е, чи, чи варто чекати чергової атаки після, після оприлюднення цих результатів на Валерія Залужного? Тому що як тільки він видає статтю, неважливо де, в Україні або за кордоном, як тільки м, з'являються рейтинги, які показують, що найвеличніший політичний діяч сучасності не може виграти жодним варіантом, атаки на Валерія Залужного починаються неймовірні. Боти, ідіоти, говорячі голови, різні дунди, ну, штун, хто завгодно, але всі вони починають атакувати. При тому, що тут той самий випадок, коли, коли ти кидаєшся лайном в генерала, лайно до генерала може не долетіти. А от це тхне від цих людей якраз тим самим, чим вони кидаються. І все ж таки, чи варто чекати і про що говорять ці рейтинги?
Я дуже поважаю думку нашого з тобою спільного знайомого. У нас в Сумах є такий спільний знайомий Вітя Бобиренко. Він в п'ятнадцятому році передрік. Так, на «Українській правді» була така стаття, чому наступним президентом України стане Зеленський. Це було в п'ятнадцятому році. Ця стаття є, можете подивитися, не, не, не брешу. А ще я знаю себе, який в п'ятнадцятому році теж передрік, що вони зараз нам наголосують, а ти потім, Лапін, бігай по з калашом. Перепрошую, більш не буду. Я, ну, просто це цитата, не можу вирвати е, з цитати якраз таки це слово. Так от, воно так і вийшло. Тепер мене <laughs> питають, а що буде? Я Віті кажу, Вітя! А Вітя Бобиренко каже, ні, не буде Зеленський більш президентом. Від слова зовсім. В цій всій соціології, за яку ти казав, у разі, якщо Зеленський не президент, вони дійсно не попадають до парламенту, і оцих дев'ятнадцять відсотків будуть потеряні. Ці потеряшки будуть шукати, до кого примкнути, до якого табору примкнути. Ну і, як правило, вони намагатимуться примкнути до переможців або до майбутньої коаліції, щоб далі бути дотичними до влади. Так от завдання, завдання ті, хто підуть на вибори, дуже уважно і пильно дивитися. Я колись казав своїм друзям і знайомим, яким пропонувалися ті чи інші можливості команді Зеленського. Я казав, народ, не пачкайтесь в зеленку. Нещодавно головний, головна секретарка президента Єрмак, вона сказала, він сказав, що вони хочуть розширити, реформувати офіс президента і набрати туди побільше військових. Ну, розумієш, коли в тебе нема бронежилета, ти ж розумієш, що буде, то треба ж десь той бронежилет взяти. Самий ліпший бронежилет, якщо він має піксель український, правда? От, і вони знову ж таки роблять ту саму фігню. Я знову ж таки казав в своїх ефірах, що народ, ну не пачкайтесь в зеленку, ну ви кров'ю і потом заробляли своє чесне ім'я, як ви не розумієте, що вас беруть туди лише для прикриття або для легітимізації цього трешу? Де з ким навіть до мене дзвонив товариш один, йому теж така пропозиція надійшла, не буду називати хто.
Я йому точно ту саму історію сказав, що кажу, ну ти просто запачкаєшся, а такі, як Лапін, будуть виходити зранку до смерканку і казати, партія комуністів, проросійська будь-яка партія, О П З Ж, не О П З Ж, неважно. І зелені, це буде таке тавро на все життя. От просто тавро. От навіть дотичність до цієї команди, це буде, знаєш, як отут от, от зеленкою на лобі намалювати. Ну, хтось повірив, хтось не повірив, побачимо, нас доля розсудить. Але, повертаючись до рейтингів. Так от в цих рейтингах є ще одна цікава цифра, яка називається, ну, назвемо її темна конячка, двадцять чотири відсотки громадян України неопределенних, неопределившихся. Це я не в контексті президентських перегонів, а в контексті парламентських. І ось в цьому всьому ключі, який мій острах? Чесно скажу, от при всій повазі. Е, уяви собі, ти от такий політик, в тебе знайомих, друзів, товаришів, родичів є там сто, там двісті чоловік. А тобі треба, зайшовши у владу, ну, як мінімум п'ять тисяч, і то сьогодні. Да? От ти став президентом, і тобі треба п'ять тисяч. Я переживаю, щоб Залужному не напхали в цій ситуації лічного составу, від якого він сам охреніє. Бо він може мати в своїй телефонній книжці дійсно там сто-двісті таких надійних, перевірених, як то кажуть, соблазном е- і життям, і досвідом людей. Але вони когось приведуть, а ті теж по сто. І коли треба такий великий, вибачте на слові, колгосп сформувати, то, як правило, знайдеться пару паршивих овець, які можуть втрапити. Тому я дуже переживаю, щоб таких овець було чим поменше в компанії майбутніх виборів.